Коліївщина – це масштабне селянсько-козацьке повстання, яке відбулось в тисяча сімсот шістдесят восьмому році на правобережній Україні, території сучасної Вінницької, Житомирської, Хмельницької та частково Київської областей. Воно було спрямоване проти польської шляхти, єврейських орендарів та соціально-економічного гноблення, яке зазнавало українське селянство. Селяни страждали від важких податків, панщини, примусової праці на панів та свавілля польської шляхти. Польська влада обмежувала права православного населення, що викликало невдоволення. Після розпаду Гетьманщини та посилення польського впливу на правобережжі українське населення шукало способи боротьби за свої права. Повстання почалося навесні тисяча сімсот шістдесят восьмого року і швидко охопило великі території. Воно було частиною більш широкого руху, відомого як Гайдамаччина. Гайдамаки – це озброєні загони селян і козаків, які діяли проти польської шляхти та їхніх союзників. Одним з ключових лідерів повстання був Максим Залізняк, колишній запорозький козак. Повстанці захоплювали містечка, знищували панські маєтки та вбивали представників шляхти. Найвідомішою подією повстання стала Уманська різанина, коли повстанці захопили місто Умань і вчинили розправу над поляками та євреями. Польська влада за допомогою російських військ придушила повстання. Російська імперія, яка на той час контролювала лівобережну Україну, побоювалась поширення повстання на своїй території. Лідерів повстанців, зокрема Максима Залізняка, було схоплено і заслано до Сибіру. Повстання привернуло увагу до важкого становища селянства, але реальних змін у їхньому житті не відбулося. Повстання послабило польський вплив на правобережжя, що сприяло подальшому розділу Польщі наприкінці вісімнадцятого століття. Коліївщина залишилась символом боротьби українського народу за свободу і справедливість. Ці події глибоко закарбувалися в народній пам'яті та літературі, зокрема в творчості Тараса Шевченка, Івана Франка та інших письменників. Повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року є важливою сторінкою в історії країни, яка нагадує про важкі умови життя селянства та їхню боротьбу за свої права.